Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Будемо дивитися з вами карту дня на одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Будемо дивитися на трьох колодах: таро білих кішок, колесо року і колдовське таро. Вибираємо, кому можливо, як по колодах, комусь, можливо, просто інтуїтивно. Вибираємо і пам'ятаємо, що у нас розклад общий, а не індивідуальний. В когось він може програтися, а в когось ні. Так, перший варіант. Так, другий варіант. І третій варіант. Так. По першому варіанту у нас випадає туз кубків. Ця карта в нас уже вчора випадала. День у нас буде гарний, спокійний, повних, ну, як, день буде повний емоцій, день прекрасний, можливо, хтось буде десь відпочивати, хтось чекає якихось, можливо, вирішення важливих питань. Ну, сьогодні день успішний для реалізації ваших бажань і здійснення ваших мрій. Карта позитивна, так, так що втілюйте в життя всі ваші плани, все буде добре, все збудеться. По другому варіанті у нас картка двійка чаш. День пройде позитивно, прекрасно, він буде благоприятний для партнерства і спілкування по інтересам. День хороший для комунікації, колективної роботи. Когось буде чекати важлива розмова, примирення, а когось знайомство, можливо, і закоханість. Но в цілому день хороший, добрий, позитивний, романтичний. Тож день прийде прекрасно. Тут дев'ятка кубків, день випов... здійснення бажань, день чудовий, день радості, насолоди від життя, щастя, злагода. Карта успіху, перемоги, удачі у всіх сферах вашого життя. Час уже закінчувати ваші всі справи на сьогодні і насолоджуватися вашим життям. Не відмовляйте собі задоволення. День у нас прекрасний і позитивний. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!